Ти ж знаєш, що захист — це завжди агресія?
Агресію. Це відповідь на агресію.
Ні.
Захист.
Ні. Це ж Ісус не пояснив, но чому треба, коли тебе вдарили по одній щоці, підставляти другу. Це для того, щоб тебе змінусувати агресію. Бо захисна реакція, тобто віддача, це ж агресія на агресію, так?
Я цього
Ну так же є. Тобто захист ще раз. Що таке захист? Це агресія. Це протидія агресії. Але щоб протидіяти агресії, потрібно, щоб агресія в тебе виникла. А агресія, за агресією стоїть, як правило, негативна енергетика. Хоча Ісус, коли в церкві показував, демонструють оце цей момент, часто говорить, да? Це він лупашив, там, пльоткою, там, хіря розбивав, бився, орав. Це була агресія, Божя воля. Я тільки забув цей прояв. Тобто отакого роду агресія, вона вважається позитивною. А праведна, от, праведна агресія, розумієш?
Я цього не розумію взагалі. А як може бути агресія? Добре, агресія, як вона може бути?
Праведна і неправедна.
Да.
Ну, так як любов може бути? Можна любов'ю заїбати людину. Тобто, знаєш, чрезмірна любов – це насправді ненависть, як правило, до себе. І через ненависть до себе, коли ти чрезмірно даєш, це говорить про те, що ти насправді себе не любиш цей час.
Це я можу зрозуміти.
Але це не любов, а це енергія такої турботи, затурбувати так, щоб його задушити. Оце останні краплю. Ну, це якби не ну, це треба розбирати детально, подивитися, як на це впливає. Коли ти слідкуєш за собою, увага, пам'ятаєш? Коли ти постійно уважний, то ти поступово в тебе відкривається з часом глибше, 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 глибше бачення, і ти поступово, рано чи пізно, від наслідку, бо ми зараз говоримо про наслідок, да, агресії, але є причина, яка впливає, і причини на агресію в тому числі. І блокувати агресію само по собі не можна, але не можна її мотивувати.
Теж агресія, в якому розумінні агресія? Для мене, от ви говорите зараз агресія, для мене це не захист, це прямо агресивні дії, фізичне насилля, моральне насилля.
Ну, ти протидієш агресії, це ж в агресію входиш. Тобі треба возбудити своє інформаційно-енергетичне внутрішнє поле. Що в цей момент відбувається? Як возбудити, як зробити, змотивувати тіло, щоб почало виділяти хімічні реактиви різного роду, які мобілізують клітини організму до того, що вони будуть із 10 відсотків енергії всередині перейшли на 90 плюс відсотків. Тобто в максимальні свої зусилля. Ну, от представ, ти біжиш просто, спокійно для здоров'я, а потім ти біжиш так, як на 100-метровку, тільки в дальню, в довгу. Наскільки тебе вистачить?
На 100 метрів максимум. В кращому.
Ну, деяких вистачає на 400 кілометрів. Да, якщо ти там тренуєшся, може більше вийти.
Так.
Але це вигорання. Тобто це ти випалюєш організм так, що після цього ти можеш, багато хто з віком може і померти.
Як це, да, я розумію.
Тобто я це показую інший момент. Ну, це не погано померти там, чи жити, це не та критерій, про яку ми говоримо, брати до уваги. Які енергії ти залучаєш, тобто сили в тонкому плані, які мають мотивувати тебе, тобто який наркотик ти використовуєш. От, наприклад, наркотик ми ж називаємо вітаміни. От є просто об'єм, невеличкий об'єм активних речовин в мультивітамінах. Їх там скільки-то міліграм на такий-то об'єм, там то-то, то-то. А є, наприклад, спортивний об'єм від звичайного об'єму для хворих або таких слабеньких людей. Це один. А для тих, хто займається спортом, говорять, що спорт – це в якоїсь мірі хвороба, тільки навпаки. Тобто там так само потрібні ліки для підтримки, але в інших дозах, трошки з іншою мотивацією це робиться. Але суть приблизно те саме. Що ти хворому даєш вітаміни, що ти спортивному даєш людині спорт, фізкультура, спорт. А особливо на високому рівні спорту, там не просто високі дози активні, там вже виходить хімічні.
Це ж уже наркотик, це залежність.
Да, ну, в якійсь мірі є залежність.
Це ж залежність.
Тому в спортивному харчуванні є період. Ти вживаєш 2 тижні або місяць, 2 тижні не вживаєш. Ну, ті, хто розумно знають, знають це. І в ці 2 тижні бажано ще провести чистку додаткову. Потім організм відпустив, і ти заново. Тобто хвилями. Як серце б'ється вверх, вниз, вгору, вниз. В усьому так має бути. Хто не робить ці етапи, ну, то виникає ота залежність, від якої люди не можуть вийти. От кава. Якщо ти не робиш, місяць п'єш, потім місяць, наприклад, не п'єш. Чи день п'єш, день не п'єш. Так простіше, знаєш. Ти себе контролюєш. І дивишся, слідкуєш за собою. Який об'єм тобі треба, менше. Тобто каву не треба вживати тільки для того, щоб пробудитися. Наприклад.
Та ну, якщо постійно висасувати за допомогою кави із себе всі сили, вони ж закінчаться, їх же треба закумулювати.
Кава ж мотивує, кстати, да, оце виділення.
Да, їх же ж треба десь, регенерація має якась відбутися.
Ага.
Тому і це теж залежність, наркотик, кава. А потім, коли людина бросає пить каву, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ну, по-різному. Опять же, ж кажу, тут багато факторів. Наприклад, якщо ми зараз про каву там зацепили, то як мінімум раджу пити не робусту. Не пийте робусту. Тобто кофеїн має бути 1,5-1%, а там, де 2-3%, це вже явно говорить про залежність. Тобто, коли ти п'єш одне американо чи одне еспресо, там, ну ладно, хай буде double, наприклад, ти п'єш. Але з арабікою чистою, з якої середня або мінімальна кількість концентрації оцей от кофеїн, якщо от він 1-1,5%, він якраз от норматив, більш-менш. Якщо людині потрібно міцна кава, це вже залежність починається. Я розумію, міцну випити, наприклад, ти на якомусь етапі, тобі треба один раз на рік там, чи на місяць випити один раз.
Перед дальньою дорогою, там, умовно, щоб себе да.
Да, ну щось сконцентруватися. Перед боєм, через. Ну, тобто кожен сам собі вибирає, в якій ситуації. Хоча перед боєм, як правило, не радять на бойовим пити саме каву, тому що хочеться потім в туалет, починається суша, і насправді важко.
Суша вона сильна.
От я коли бігаєш чи чим займаєшся, цікаво випив перед цим, перед самим важко. Організм, видно, що організм навантажений обробітком.
Ще буває таке, що за каву говоримо, що, як завжди, ж кави випив, енергія з'явилася, да, якась активність, там все. А навпаки, в мене буває часто так, вип'єш каву, десь півгодини <coughs> ходиш, отакий полусонний, а потім вона починає працювати.
Ну, да.
Якби.
У кожного по-різному. Як правило, це говорить про те, що вона в тебе забирає енергетику.
Да, да.
Тобто, що не просто забирає, в тебе ослаблений організм. Коли ослаблений організм будь-який продукт харчування даєш, він йде спочатку в піке сонне оце таке.
Та, да.
Це говорить про те, що ця їжа людині не підходить. Ілі в об'ємі, ілі в часі, ілі конкретно продукти харчування, ілі від виробника не підходить, ілі процес перероблення не підходить. Тобто тут треба шукати. Ну, от є аналіз крові, який ти там здаєш на предмет співвідношення з тими чи іншими продуктами харчування твоєї крові. Реакція твоєї крові на те чи інше харчування. Ну, там такі величезна кілька різних пробірочок, там і додають твою кров. І дивляться, якщо згущення відбувається в крові. А це в першу чергу реакція на те, що тобі цей продукт не потрібен. І я вже не кажу там про лактозу, там про ряд алергічних реакцій на ті чи інші продукти харчування. Ну, що, наприклад, алергічна реакція ж в першу чергу говорить про те, що це камертон, це лакмусова бумага для того, щоб підсвітити, що тобі потрібно змінити життя.
Відношення до життя. Або ритм, або має бути відпочинок, або їжа, або спорт, або тупо очистку організму треба провести.
А зараз скільки алергіків, це взагалі. Кожен другий вважає когось, кожного другого на щось алергія.
Да.
Такого не було.
Тому що проблема, сучасні лікарі що говорять? Сучасних лікарів навіть не вчать системі і природній очистки організму через, ну, спосіб. Це ж дешевий спосіб голодування. Ну, хто із лікарів тобі так скаже, да? Ну, а раніше якраз це ж спосіб лікування через лікувальне голодування. Не якесь хворе там, а лікувальне голодування. Тобто під кожного підбирається своя методика, це як ліки. Надо об'єм, коли, що. Тому що дуже ослабленим організмом може це призвести до літального навіть ісходу, якщо неправильно використати. Якщо навпаки худий, енергії нема, глисти вже всередині з'їли, ти даси яєчки голодування, ну там привіт, приїхали.